Уявіть собі сучасну швейну фабрику. Раніше все залежало від ручної праці, блокнотів та нескінченних телефонних дзвінків. Сьогодні це вже минуле. Завдяки I T-системам легка промисловість перетворилась на високотехнологічну галузь, де ефективність і точність стали нормою. У центрі змін автоматизовані системи управління виробництвом. Вони дозволяють відстежувати кожен етап – від закупівлі сировини до пакування готової продукції. Програми планування допомагають зменшити витрати, уникати простоїв і точно розраховувати час виконання замовлень. Все працює як єдиний механізм, без випадковостей і збоїв. Завдяки спеціалізованим CAD-CAM-системам дизайнери створюють викрійки в цифровому вигляді, тестують їх на віртуальних моделях і одразу передають у виробництво. Це не лише пришвидшує процес, а й мінімізує помилки та витрати матеріалів. I T також змінює підхід до контролю якості. Системи зі штучним інтелектом аналізують зображення тканин у реальному часі і виявляють дефекти, які людина може не помітити. А дані про кожен виріб зберігаються в електронному вигляді, що полегшує відстеження і аналіз. Не менш важливий аспект – логістика. E R P-системи дозволяють координувати постачання, оптимізувати склади, швидше обслуговувати клієнтів і навіть прогнозувати попит на основі попередніх продажів. Все це в режимі реального часу. Завдяки цифровим технологіям легка промисловість стає гнучкою, стійкою до змін і здатною швидко реагувати на запити ринку. Це вже не просто виробництво, це інтелектуальна система, де кожне рішення підкріплене даними. I T в легкій промисловості – це не майбутнє, це сьогодення. І саме зараз воно визначає конкурентоспроможність підприємств у глобальному масштабі.